Я гроза криміналу, я реально крутий. На всіх просторах земних лише один такий є. Не просто людина, супермен у законі. Легко знайду, хто вкрав ковбасу з підвіконня. Будь-якого зі злочинців я наскрізь бачу, я до того ще веду круту передачу. Розкрию карні справи, миттю я про угон, кобили з возом чи отруйний самогон. У світі поважають мій авторитет. Я дізнаюсь долю всіх крадених котлет та перебитих номерів, велосипедів, тракторів. Мій погляд рентген, всі справи розкрито. Моя рука закону пролізає в будь-які притони. Мої законні очі помічають корупційні точки. Законні мої вуха можуть зговір будь-який прослухать. Моя нога закону дасть під зад злочинців мільйону.
Послухай мене, друже, уважно дуже. Я король погоди вже багато літ. Я тримаю дощі у кишені. Поливаю, коли хочу, цей маленький світ. Лиш пальцями клацну, йдуть грозові фронти. Плюс один, мінус вісім, потоки води. А чи знаєш ти, що таке ртутний стовпчик? А я знав ще коли був маленький хлопчик. Я злива, ожеледь, туман, спека, грози, ураган, завірюха, грім, хуртовина. Спустити можу з небес океан. Граю світом, мов мала дитина. Проведу ось так, і в снігу судак. Поверну свій таз, і в теплі Донбас. Всі знають ще зі школи, бо існує, його звуть Микола. Не просто говорун, я голос неба, я старий перун. Із неба чути вам не грім, це кашель мій, я закурив. Нема проблем, нема незгоди. В країні я роблю погоду.
Політичні блоки, рейтинги, дебати – це моя робота, прошу пам'ятати. Я даю свободу, я слово позбавляю. І, до речі, президента я тут призначаю. Де я, де всі решта, у мене є амбіції, на п'яту точку посаджу і владу, і опозицію. Я депутат і кандидат, та ще й електорат. Все це три в одному об'єднав я.
Ти спиш, а спокій твій оберігає Костянтин Стогній.
Від Донецька до самого Львова ти не можеш жити без свободи слова.
Усі співають оди Миколі і його погоді. Ми сірі кардинали цього чоловічого каналу. Респектуємо вам крутий Братам, молимось на вас, профіль та анфас, чоловічий рай, будь-кого спитай, що за бі бі сі.
Cool I C T V.